Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. Сьогодні маємо нове надходження. Це у нас е, B M W X п'ять в G-кузові дві тисячі вісімнадцятого року випуску, три і нуль бензин. Повний привід автомат, сто дев'яносто три тисячі рідного пробігу. Друзі, це у нас сорок ай. Машинка ціла повністю вся по кузову. Е, оригінальний М, заводський пакет М-дисочки. Друзі, ніхто нічого не переодягав, машина в оригіналі вся ціла по кузову. Е, Детальніше далі розкажу. Підсвіточки, декоративні вставки, шикарніший чорний салончик, панорама, чорний потолок, чотирьохзонний клімат-контроль. Друзі, ну все дорого-багато. Як у B M W. Безключ на всіх дверях, е, датчики сліпих зон, пам'ять сидіння, електропакет, харманчик присутній, друзі, все акуратненько, все красиво. Стан сидіння водія взагалі в ідеалі. Друзі, машина їздила більшість на дальній дистанції, в Європу і так далі. Е, Заводське М-кермо, лед приборочка, сто дев'яносто три тисячі, друзі, пробігу. Асистенти, куча різних асистентів, до речі, також є. Є карплейчик безпровідний, камери триста шістдесят, безпровідна зарядочка. Ну, подивіться на цей апарат. Він реально дуже достойний. Друзі, машинка буде коштувати е, сорок чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто доларів, але це зараз. Е, слідкуйте за ціною на Ria, торг присутній, звісно ж. Е, приїжджайте, оглядайте. Е, до речі, автомобіль чому цілий весь по Америці? Це не тапляк. Е, в Америці був угон і е, злодії встигли зняти тільки водійське сидіння і потолок. Ось все. Оце вся була дефектовка по автомобілю. Пробіг рідний, оригінальний M-Pack, хороша ціна, друзі, приїжджайте, торг присутній.